Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу Отцю: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає і радіючи тим, іде і продає все, що має, і купує те поле. Царство Небесне іще подібне до купця, що шукає добрих перел. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Царство Небесне до невода, що закинутий у море, набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і сівши, збирають що добре у посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і відділять злих від праведних і кинуть їх до вогненої печі, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так йому відповіли, тоді сказав їм: ось чому кожний книжник навчений про царство небесне, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе. Коли Ісус кінчив ці притчі, пішов звідти. Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхніх синагогах.